Третій епізод серіалу «Дюна. Пророцтво» показав чимало цікавих сцен і підняв кілька цікавих питань про минуле та майбутнє Тули та Валі Харконен. Що сталося з Гріфіном Харконен, навіщо Тула вбила всіх Атрідів та яким чином вона планує воскресити Лайлу. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал, щоб не пропускати нові відео. А ми тим часом поговоримо сьогодні про найцікавіші моменти третьої серії «Дюна. Пророцтво». А тепер поїхали! Третій епізод «Дюна. Пророцтво» представляє єдиного брата Валі та Тули – Гріфіна Харконена. Повернувшись на рідну планету Ланківейл, дім Харконенів був ігнорованим імперією через нібито боягузтво їхніх предків під час війни. У той час, як народ Харконенів змушений видобувати китове хутро, смілива і зухвала Валя Харконен відмовляється дозволити імперіуму викинути її прізвище. Гріфін пояснює своїй родині, що він прямує до Зімії, яка є головним містом рідної планети Коріно, Салуса Секундус, тому що Лансрат, тобто орган, який представляє усі великі доми, прийняв його петицію про забезпечення кращої торгівлі китовим хутром. Перебуваючи в Зімії, Гріфін вирішує вистежити Воріана Атріда, якого Валя звинувачує в тому, що той зганьбив дім Харконенів. І Гріфін справді зіткнувся з Воріаном, як того хотіла Валя, але через це помер. Валя та Тула Харконени присвятили своє життя помсті за ганьбу свого прізвища та смерть свого брата Гріфіна, що ще більше підігрівало їхню ненависть до дому Атрідів. Поки Валя пішла тренуватися із сестринством, Тула приховала свою справжню особистість і закохалася в Орі Атріда на його рідній планеті Каладан. Орі наскільки захопився дівчиною, що запропонував Тулі вийти за нього заміж лише через кілька місяців. Здається, Тула приймає пропозицію про шлюб, але розказує, що вона Харконен, і це спустошує Орі. Він виходить на вулицю і бачить мертвих багатьох членів своєї родини, перш ніж Тула вбиває і його, щоб помститися за смерть Гріфіна за наказом Валі. Тула вбиває Орі відносно безболісною та швидкою отрутою після вбивства понад двох десятків членів дому Атрідів. І варто зауважити, що після цього вона пощадила молодого хлопчика Атріда, який цілком міг би бути Кіраном, якого ми вже бачили дорослого у першій та другій серіях. У цій сцені Тула дивиться на вершину скелі і бачить міфічного чорного бика. Хоча в Дюні пророцтво про це ніколи не говорилося, здається, що бик є символом прізвища Тули. Бик є знаком дому Харконенів, оскільки ім'я Харконен походить від фінського слова, що означає людина, схожа на бика. Здається, міфічний бик прибуває, щоб показати, за яке прізвище мститься Тула. Третя серія також розповідає про те, як преподобна настоятелька Ракела особливо зацікавилася ученицею на ім'я Валя Харконен, у якої були проблеми. Ракела взяла Валю під свою опіку та почала розповідати їй про грандіозне бачення Бене Гессерит, яке мало створити величезний генетичний код для вирощування ідеальних правителів імперії. Ракела, вражена вмінням Валі володіти голосом, доручає їй продовжити своє бачення Бене Гессерит замість її доньки Доротеї. Валя отримує спеціальне наставництво від Ракели, яка показує їй, як вона збирає свій генетичний код розмноження в тунелях за допомогою забороненої технології думаючої машини. В третьому епізоді показано і те, що Валя Харконен сама пройшла ритуал агонії. Не зовсім зрозуміло, що вона бачила під час свого ритуалу, але вона потрапляє в те саме зловісне духовне царство з усіма своїми предками Харконенами, як і Лайла зі своїми праматерями в другій серії. Переживши агонію, Валя може повернутися до реальності та воз'єднується з Тулою з новим баченням майбутнього. Незадоволена своїм життям на Ланківейлі та ненависними батьками, Валя в цей момент клянеться присвятити все своє життя своїй новознайденій сім'ї – сестринству. Вона повертається до преподобної настоятельки Ракели, щоб стати повноправною членкинею Бене Гессерит. Повертаючись з минулого до сьогодення, Валя робить несподіваний візит до свого племінника Гароу Харконена та старого дядька Евенгі Харконена. Вона каже в ліфті по дорозі: треба приносити жертви, сестринство понад усе. Сцена обривається і епізод завершується до того, як щось трапиться. У контексті сучасних подій серіалу Валя з тривогою намагається зрозуміти, що ж їй робити після того, як вона безуспішно намагалася використати голос проти Дезмонда Харта, щоб убити його, а також була відкинута імператором. Цілком можливо, що вона може спробувати використати свого дядька або племінника як певний елемент миротворчого або ж владного маневру. Тим часом Тула Харконен використовує комп'ютер генетичного кодування Ракели та Валі в останній сцені третього епізоду, в останній своїй відчайдушній спробі повернути Лайлу до життя за допомогою ретельно відрегульованої дози спецій. Тула явно має більше серця, ніж Валя, і докладе чимало зусиль, щоб повернути дівчину після передчасної смерті в ім'я сестринства. Незважаючи на те, що Тула не є матір'ю Лайли, вона виховувала її після того, як її мати померла під час пологів. Принаймні так стверджує сама Тула, але ми бачили, що сталося насправді. Комп'ютерна технологія, яку Тула використовує в кінці, спробує повернути Лайлу до життя та витягнути її з царства мертвих, де вона зіткнулася з Ракелою та Доротеєю. Чи вдасться їй це зробити? Напевне, що так, але побачимо ми це лише в наступних серіях, які, нагадаємо вам, виходять щопонеділка, а дивитися серіал «Дюна. Пророцтво» абсолютно легально ви можете на медіасервісі Megogo. На цьому у нас все, друзі. Напишіть у коментарях свої враження від третьої серії, а також обов'язково підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. А ми дякуємо вам за перегляд. Це був канал ANayYoho. Побачимось!